Як скласти договір купівлі-продажу авто і не втратити гроші? Багато хто боїться купувати чи продавати авто, бо думає, а раптом мене обдурять. Давайте коротко, як зробити так, щоб ваші гроші та машина були у безпеці. Перш за все, договір купівлі-продажу – це ваш головний щит. Писати його обов'язково, нотаріус не потрібен, але якщо хочете додатково себе захистити, можете звернутися. Що має бути в договорі? Насправді це просто. Дані сторін, всі реквізити авто, ВІН, держномер, техпаспорт, вартість і спосіб оплати, і обов'язковий момент, коли право власності переходить до покупця. Це зазначено в статті шістсот шістдесят чотири Цивільного кодексу України. І не забудьте про акт приймання передачі. Там фіксуємо пробіг, стан авто, ключі та документи. І ще заява продавця, що авто чисте, без арештів і застав. Є нюанси, наприклад, авто під арештом чи заставою продавати не можна. Це легко перевірити у Державному реєстрі обтяжень рухомого майна та в системі виконавчого провадження. Якщо авто продається представником власника, який діє по довіреності, перевіряйте її у нотаріуса і маленький лайфхак. Розписка сама по собі не дає права власності, вона тільки підтверджує, що гроші отримані. Щодо оплати, безпечніше всього переказ на рахунок продавця. Якщо все ж таки готівка, обов'язкова розписка і ключі та документи тільки після повної оплати. А як зробити все по максимуму безпечно? Просто перевіряйте ВІН, дивіться техпаспорт, витяг з Державного реєстру обтяжень рухомого майна, готуйте договір і акт приймання передачі і перереєстровуйте авто в М В С. Все просто, але це реально рятує від проблем. З практики, хто намагається зекономити на документах, ризикує залишитися без грошей або авто. Хто робить правильно і перевіряє все по закону, спокійно спить і точно знає, що його авто і гроші в безпеці. Якщо хочете, я можу переглянути ваш договір або скласти його під вашу ситуацію. Пишіть мені у Директ, покажу, як зробити все законно і без ризику.